Лінс і Меб не повинні його бачити. Від відчуття впізнавання у мене всередині все похололо, хоч і нічому було. Згоден, інакше накоять дурниць. Дивлячись у застигле обличчя зомбі-мага, я відчула, як у мене почали трястись руки. Завчені на пам'ять слова заклинання упокою раптом вилетіли з голови. Між іншим, ти його навіть до ладу не знала, єхидно сказав підселенець. Він був другом Меба та Лінс, а не твоїм. Я пам'ятаю ауру Кірта. Він був дуже сильним магом, як на мене. І що з того? Сила не рятує від смерті. Хтось таки зумів його здолати. Гадки не маю, хто б це міг бути. Від сарказму, що пролунав у голосі Альда, на мене наринула хвиля нудотного безсилля. І Сідда, виходить, теж десь тут? Усвідомлення того, що маг повітря, маленька й тендітна, схожа на підлітка, хоч і явно старша за мене, теж могла перебувати серед цього натовпу мерців, нудотне відчуття стало майже нестерпним. Але за секунду стало легше, тому що відчуття холоду змінилося пекучою люттю. Тримай себе в руках, інакше дурниці почнуться набагато раніше очікуваного. Разом з люттю прийшла дзвінка чистота свідомості. Слова заклинання упокою цього разу вишикувалися рівним уявним ланцюгом рівно тоді, коли маг землі наблизився на достатню відстань. Майже зрівнявшись зі мною, Кірт раптом підняв голову і глянув на мене каламутними очима. Здається, за життя вони були карими. Заклинання упокою, що зірвалося з моїх пальців, зустріло перешкоду іншого зомбі. Маг з несподіваною спритністю почав відходити від мене поперек рухомого потоку мерців.
Так, персональне заклинання не спрацювало. Треба спробувати масове. І взагалі слід було одразу використовувати його. Запізно, тільки й сказав Альт. Відіб'є. У його голосі я не почула ні розчарування, ні досади. Начебто він з самого початку припускав щось подібне. Або просто вже втомився нагадувати мені про мою недолугість і просто прийняв її факт. Руки знову затремтіли. «Зосередься!» – холодно нагадав підселенець. «І відлети від краю. Якщо зараз почнеться землетрус, може чимось зачепити, і ти впадеш». Я слухняно виконала вказівку і відлетіла до середини пологого даху. Не відриваючи погляду від мага землі, що віддалявся в протилежний бік, я зупинилася поряд з одним із провалів у даху. І що тепер робити? Від кришталево чистої ясності розуму в моїй голові залишилася така ж кришталево чиста і дзвінка порожнеча. Захищати дах, як тобі й доручено. Альт зітхнув. З такої відстані ти його не дістанеш. Взагалі нічим і ніяк? Так. А ти? З надією поцікавилася я. Я б міг, але ж ми пам'ятаємо, що мене немає і не повинно бути. Гадаєш, сад видасть нас раді? Не знаю, і за можливості волів би не перевіряти. Але ж ти втрутишся, коли, якщо стане зовсім кепсько. Можливо. Що ж, хоча б так. Від люті залишилася тільки внутрішня слабкість і гіркота розуміння. Якщо тварюка з'явиться слідом за своїми маріонетками, ми всі тут поляжемо. Якщо тебе це втішить, навряд чи бліда потвора переживе передсмертний спалах лінз. В тебе все ще погане почуття гумору. А я й не жартую.
Залунав знайомий свист і клацання. Перші зомбі підібрались досить близько для того, щоб Сад взявся до справи. Заревіло полум'я. У відповідь далекий низький гомін, що долинув начебто звідкись з-під землі. Втім, чому начебто? Навіть висячи у повітрі, я зрозуміла, наскільки сильно піді мною затремтів дах. Спочатку дрібно, але що довше тривав гул, то помітніше став хитатися будинок. Почалося, похмуро оголосив Альт. Магія землі? Так. Зомбі сповільнилися. Деяких кинуло на стіни будинку, що знаходився піді мною, і низка спалахів ознаменувала їхнє упокоєння при зіткненні зі щитом. Частина мерців просто впала на землю. Багато хто з них провалився у глибокі тріщини, що відкрилися під їхніми ногами. Кинувши швидкий погляд у бік своїх супутників, я переконалася в тому, що вони не ушкоджені. Що б там не надряпав на землі Сад, це захищало їх від чужої магії. Принаймні поки що, озвучив мої побоювання підселенець. Насилу відірвавши погляд від бар'єра, що мерехтів сріблом, я швидко оглянула периметр будівлі в пошуках аур тих, хто міг би вже почати дертися на дах. На деяке моє розчарування таких самогубців не знайшлося. Я знову зиркнула на тих, хто захищався внизу. Власна бездіяльність ставала справжньою мукою. Будинок тим часом продовжував відчутно тремтіти. Але руйнувань поки не спостерігалося. Та й загалом Кірт скоріше шкодив своїм немертвим союзникам, ніж допомагав їм. Поспостерігай ще кілька хвилин. Якщо так само ніхто не робитиме замаху на дах, можна буде спробувати збити концентрацію Кіртові. Як? Почнеш зі звичайного згустку енергії.
Так просто? Може, краще щось небезпечніше? На ньому щити через твоє небезпечніше. Альт саркастично виділив останнє слово. Заклинання у тебе ж і прилетить. Достатньо буде трохи його відволікти. Але можливість упокоїти його ти вже прогавила. Тепер цим займуться інші. А ти маєш дати їм на це час. Так, свою можливість я справді прогавила, піддавшись емоціям. З цим не посперечаєшся. Я зрозуміла. Що ж, відволікати так відволікати. Але натомість було схоже, що тварюка, звісно, якщо вона дійсно керувала всім цим збіговиськом, вирішила відволікти мене. На дальню від мене стіну будинку хтось поліз. Мабуть, там кам'яна кладка виступала за межі щита, дозволяючи безперешкодно торкатися стіни. Або ж землетрус, що досі не вщухав, вплинув і на захисне заклинання, якимось чином послабивши його. Хто знає. Я повільно полетіла назустріч смертникові, чия аура була загалом типовою для зомбі, але залишала по собі досить дивне відчуття, знайоме. От тільки чому? А ось це вже зовсім недобре, розгублено пробурмотів Альт. Ти про що? Потвора настільки добре влаштувалася, що вже почала розмножуватись. Якщо я правильно розумію, що саме зараз до тебе повзе. І що ж там? Павук у перехідній формі. Потвора почала створювати з зомбі подобу своїх родичів. Таких істот за моїх часів вважали молодими особинами. Але я в цьому не впевнений, якщо чесно. Загалом не відволікайся і вбий його якнайшвидше. Тепер зрозуміло, чому аура здалася і дивною, і знайомою водночас. З павуками я вже стикалася, щоправда, із дорослими.
Трохи не долетівши до краю даху, я зупинилася і завмерла, накопичуючи енергію для удару. Чекати довго не довелося. За кілька секунд у край покрівлі впилися бліді руки з тонкими довгими пальцями, що здавалися майже прозорими на тлі потемнілої від часу черепиці. Будинок невчасно здригнувся від чергового підземного поштовху. Пальці задерлися, і на секунду мені навіть здалося, що тварюка зірветься та впаде. Але останньої миті вона вхопилася за шматочок черепиці, що виступав серед інших, і різко підтягнулася нагору. Тварюка справді виявилася схожою на павука, але складалася всього з одного тіла, замість звичних п'яти, шести чи більше. Істота схожа на оголену людину з неприродно довгими, багатосуглобовими руками і ногами та синюшно-блідою шкірою. Потвора незграбно балансувала на краю даху, бо будинок продовжував здригатися від землетрусу. Темна точка на череві? Про всяк випадок уточнюю я. Так, миттєво відповідає Альт. Зосередитись. Знову поштовх. Павук скидається і ледве утримує рівновагу, піднявши руки лапи та відкриваючи бліде черево. На ньому пульсує темна пляма розміром з мій кулак. Я звільняю накопичену енергію, формую з неї згусток і направляю його точно в позначену плямою ділянку. В останній момент тварюка ледь не ухиляється, намагаючись знову стати на всі кінцівки. Але удар досягає мети. Видавши відчайдушне виття, павук розплескується темною жижею, і його рештки зриваються з даху. Обережно підлетівши до краю, я бачу, як по тілу блідої потвори з хрускотом крокують зомбі. Тварюка не рухається. Її аура згасла. Окинувши поглядом натовп, я бачу ще щонайменше двох таких самих. Але аури інші. Біляво-червоними плямами вони виділяються на тлі зеленувато-бурого свічення навколишніх мерців. Принагідно помічаю ще кількох мертварів віддалік. Але від будинку вони всі тримаються на шанобливій відстані.
Я дивлюся далі, бо сподіваюся побачити, що потік тіл хоч десь там потроху слабшає. Марно. Схилом пагорба на вершину піднімаються все нові й нові мерці різного ступеня несвіжості. Від цієї картини мене охоплює відчай. Тримай себе в руках. Так, дійсно, тримати себе в руках. Заспокоїтись. Я окинула поглядом периметр будівлі. Ніхто не лізе. Добре. Мені здається, чи гуде все голосніше. Підселенець відповів не одразу. Мабуть, прислухався. Не здається. І поштовхи зараз потужніші. У мене взагалі стійке відчуття, що він збирається розколоти пагорб і розкрити могильник під ним. Промову Альда перервав гуркіт. Він був настільки гучним, що навіть заглушив голос підселенця у моїй голові. Я помітила, як покосився дах. Навіть посилена магією будівля виявилася безсилою перед пробудженою Кіртом стихією. Кинувши погляд униз, я побачила, наскільки вже розширилися тріщини в землі. Зомбі падали в них та зникали у темній безодні. Я стиснула кулаки до хрускоту. Відчайдушно хотілося обернутися. Але настільки ж страшно було побачити те, що могло діятися за моєю спиною. Обернулася. Огороджене сріблястим бар'єром коло було острівцем спокою серед оскаженілої земної тверді. Але я не могла не відзначити, що свічення щита ставало дедалі тьмянішим. Все-таки навіть у ліча сили не нескінченні. Але сад так само висів у повітрі, а Меб з Лінц були живі. Тож, гадаю, саме час дати Кіртові добрячого запотиличника. Згоден. Знайти мага землі було неважко. Опустивши голову, він стояв на нерухомому клаптику землі. І його невисоку кремезну постать коконом огортало щось на кшталт рудуватого пилу, що кружляв у повітрі. І я не могла зрозуміти, чи це справді був пил, чи так мій магічний зір показував присутність якогось заклинання.
Це щит, типовий для мага землі. Альт прокоментував побачене. Бити по щиту? Куди б ти не цілилась, потрапиш по ньому. Тож так, бий. Головне, не піддавайся емоціям. Вони зараз поганий радник. Втім, як завжди. Я пам'ятаю. Я справді пам'ятала. Більшість моїх помилок у минулому було скоєно саме під впливом емоцій. Зараз, коли від моїх дій залежали життя друзів та майбутнього родича, я не маю права на помилку. Стіни будівлі піді мною склались всередину, ніби вона була іграшковим будиночком з дерев'яних кубиків, зруйнованим незграбним рухом дитини. Я залишилася висіти у повітрі на тому ж рівні, на якому нещодавно знаходився дах. Добре, що хоча б левітація вже давно не вимагала від мене зосередження. Зараз мені слід було зосередитись на іншому. Відсторонившись від хаосу, що панував навколо, я відчула, як через моє тіло від кінчиків пальців ніг і рук до щиколоток і зап'ясть, до стегон і плечей проходить магічна енергія. Проходить і збирається в центрі грудей, трохи нижче від нині відсутнього серця. А зібравшись, повільно формує згусток. Спочатку приємно теплий, але що далі, тим сильніше це тепло нагадує жар. Всього за десяток секунд у моїх грудях за відчуттями палахкотіло справжнє багаття. Добре. Альт прошепотів це настільки тихо, що я спочатку подумала, здалося. Причому не тільки через звучання на межі чутності серед гуркотливого і гудучого місцевого кінця світу, а й через сам факт похвали. Втім, його подальші слова переконали мене в тому, що ні, не почулося. «Дуже добре», – додав він. Заряд такої сили він за всього бажання не зможе проігнорувати. Можливо, навіть зможеш пробити щит. Хоча я б на це не надто розраховував.
Відпускати? Навіть у думках мій голос звучав хрипко та надламано. Енергія у грудях вже завдавала болю, який надто сильно нагадував перенесені мною нещодавні тортури. Так. Розправивши плечі, я викидаю обидві руки вперед, і невидима звичайному оку порція магічної енергії сяйнистим сріблясто-зеленим згустком спрямовується у вказану сторону. Але Кірт – маг. Він побачить, який подаруночок летить до нього. Побачить, але нічого не встигне зробити. Я ледве не падаю на все ще вкриті подобою щита руїни будівлі. Але останньої миті вирівнююсь. Швидке підтягування енергії, якому мене нещодавно навчив Альд, хоч і віддається болем у ногах і ребрах, там, де знаходяться не мої кістки, але це допомагає мені утриматися в повітрі. І все це за ті кілька секунд, поки відправлений згусток енергії долав відстань між мною та Кіртом. Рудий кокон розвернувся полотном і кинувся назустріч, огортаючи тепер уже сяйнисту грудку. На мить мені здалося, що щит повністю поглинув удар. Але слідом рудий пил спалахнув отруйною зеленню і полетів до мага. Вийшло! Такої суміші зловтіхи та задоволення в голосі підселенця я ще не чула. І не сказала б, що це мені не сподобалося. Я не бачила, але знала, можливо, з досвіду Альда, що ця зелена пилюка пропалить тіло Кірта до кісток, якщо потрапить на його шкіру чи одяг. Так і вийшло. Маг землі похитнувся, але встояв. Підняв голову. Чомусь я була впевнена, що він дивиться на мене. А за його спиною, з ледь чутним крізь гул і гуркіт ляскотом, розкрився портал.